Друзі, всіх вітаю! Сьогодні, як ви вже зрозуміли, хочу зробити огляд на свій костюмчик. Я його використовую вже рік. І осінні рибалки були, і зимові рибалки з криги. Так що є що, в принципі, розповісти. Вирішив зробити такий огляд, тому що багато і під відео багато людей задають питання по цьому костюму. І в особисті повідомлення в соцмережах пишуть також. І такий зроблю відгук про костюм. Спробую розповісти про все, про плюси, про мінуси, самі питання такі, які частіше задають. Так що погнали. Це костюмчик фірми Viverra. Називається він Neon Winter. І це український бренд. Viverra – це український бренд, і виробництво також в Україні знаходиться, що є плюсом. Реально є зв'язок з виробництвом, можна якісь питання вирішувати, це досить зручно. Такий ось костюмчик, це повноцінний костюм, він складається з курточки, така ось куртка з такими яскравими вставками салатовими, ну і сам комбінезон. Комбінезон на підтяжках. Коротше, ну такий стандартна комплектація костюмчика. Використовував я і взимку його, і по осінній погоді. В принципі, ну, доволі такий широкий діапазон використання його, можна сказати. По характеристикам, які заявлені на сайті, це водостійкість його 6 тисяч міліметрів водяного стовпа і дихаюча здатність 4000 грам на метр квадратний за 24 години. Такі ось показники, це ті, що заявлені на сайті. Ну, в принципі, так воно десь і є. Був я в ньому на осінній рибальці, з берега ходив, і тоді йшов такий, ну, досить неприємний дощик. Я б не сказав, що він великий був, ну і не маленький, такий десь середній дощ був, і десь годину я під дощом рибалив. В принципі, костюмчик витримав, реально витримав. Я тоді не промок і, ну, мені було комфортно, залишився сухим. Так що з середнім дощиком він справляється досить класно.
По температурним показникам інформації я не знайшов по цифрах, і тому розкажу про ну, на даному досвіді по температурним показанням, які якби, ну, для мене були комфортними. Це для осінніх рибалок, коли я по берегу ходив з човна, і для зимових рибалок. Ну, так ось для себе я визначив десь такий комфортний діапазон температур, це від плюс 7 і до мінус 5. От це то, що мені, ну, було комфортно. Це я зараз говорю про комплект, який зараз на ньому. Ну, в основному так я вдягаюся. Один шар у мене, по суті, це термобілизна. Така ось, ну, вона така середня, не зимова, якби не літня, така осіння, <laughs> скажімо так. Флісова кофта. Теж і термуха, і фліска в мене теж від цього бренду Viverra, досить ну, непоганий бренд, і якість, ціна. І ось для такого комплекту оці температурні показники, що я назвав, від плюс 7 до мінус 5. Був я на риболовлі взимку, було тоді ось раз, що було мінус 10, і ось в такому комплекті одягу, скажу чесно, я тоді підмерз, так, ну, реально замерз, тобто було прохолодно. Якщо вдягнути, може, там два шари, там якусь більш теплу термуху або дві там флісових кофти, ну, більше шарів одягу, тоді, може, якось буде більш комфортно. Ну і плюс у кожної людини свої температурні відчуття, якби, і <laughs> кожному відчувається там тепло, холод по-різному. Я розповідаю ось про свої, якби, відчуття. Так що якось так, такий ось костюмчик. Так, ще, друзі, хотів сказати з приводу розміра. По розміру костюма у мене зріст 1,78 м, вага десь ну, близько 90 кілограмів, там десь 88-89, чесно кажучи, давно вже не важився, не знаю навіть, яка вага. Ну і для моїх параметрів я взяв собі розмір М-ку, і вона реально на мене дуже класно сіла, ну, і просто як на мене пошитий. І сам комбінезончик класно досить сів, ну, реально зручно в ньому і сідати, якось так вільно почуваєш себе. І куртка сіла нормально.
Взагалі без проблем. Тобто такий ось розмір, з розміром я вгадав класно. Ще хотів сказати з приводу вітру, коли ось там осінні рибалки, такі досить вітряні, коли взимку також, знаєте, що коли вітер сильний, то там -1 навіть, а відчуватися може як мінус 10. І в цьому плані, ну, він досить класно тримає вітер. Реально, матеріальчик такий, що не продувається і досить комфортно в ньому вітряну погоду. Так, по кармашкам, ну, взагалі, що є на цьому костюмі. Кармани, два у нас кармани, вже десь вимазався. Два кармани в курточці по наружі. І такі кармашки досить приємні, щось буває таке воно, ну, матеріал такий, як клійонка, знаєте, вона, ну, і холодно, і рветься, а це кармашки з флісу. Флісові кармашки такі, вони досить теплі, і руки можна погріти, і матеріальчик, ну, реально досить класний, не порвано ніде нічого, вже рік я користуюся і по якості взагалі супер. Жодного місця там немає, що десь порвалося або ще щось. Змієчки такі тут прорезинені, щоб не попадала волога. Кармашки в штанах також ці, ну, з такого матеріалу, з фліски, що досить тепло. Ну, сам комбінезончик на блискавки так розтягується на ліпучках, що досить зручно, на кнопочках. Є такі ось підтяжки на фастексах, теж досить зручно. І, ну, що я ось уже скільки ним користуюся, взагалі ніде ні шовчик не порвався, нічого. Ну, в цьому плані якість досить класна. Такий ось комбінезончик є. Ось, до речі, показники. Ближче подведу, отак ось можна глянути. Це ось єдине, що мені не сподобалося в ньому. І реально я спочатку просто психував з цього приводу. Це те, що лізе синтепон, ну, з внутрішньої підкладки. Ну, зараз воно так вже не дуже якби видно і не сильно. Ну, спробую якось показати. Оце такі катишки, це синтепон просто вилазить. Потім крупним планом спробую показати.
Ну так, досить неприємно реально ліз. Я зв'язувався минулого року, ось коли я його тільки взяв, зв'язувався з виробником. До речі, що ну, дуже зручно, що виробництво в Україні і без проблем вони, ну, є зворотній зв'язок, вони відповідають, вони йдуть на контакт. Я сказав про цю проблему їм, вони, ну, були, в принципі, вже в курсі цієї проблеми, люди вже казали, що така проблемка існує, і вони її на той момент вирішували. Це десь вже в цьому році я ось зв'язався з ними ще раз, десь, ну, місяць назад, і хотів уточнити, чи вирішили вони цю проблему, що лізе синтепон, чи ні. Я зв'язався з людиною. Вона позвонила на виробництво і ну, уточнила, чи, ну, точно вони вирішили цю проблему. І дійсно так, він мені відповів, що ця проблема вже вирішена, вони замінили матеріал підкладки, що зараз синтепон вже не лізе. І якщо це, ну, дійсно так, реально тоді костюм просто, ну, за свої кошти, я вважаю, якщо ця проблема вирішена, він досить класний, реально і ціна, і якість досить класна. Ну тоді оце, коли воно почало лізти, ну, мені вже і порадив він антистатик купити. Я купив цей антистатик, попшикав усе, щоб ну, не електризувався він, все одно лізе. Коротше, не знав вже, як боротися, плюнув на це та і все. Думав, що може після там першого прання воно якось піде, ну не дуже пішло. Ну, не знаю, воно трошки ото вилізло і зараз так наче не дуже і критично лізе, так що я вже і не звертаю увагу на це. Ну, якщо ця проблема вирішена, то, ну, дійсно респект за такий досить якісний і недорогий костюм. Ну і ще, що мені не дуже якби сподобалось, оці яскраві такі зелені вставки, не знаю, хотілося б, щоб оцей костюм вони зробили ще в одному виконанні з кольорової гами. Ну, не такі якісь яскраві вставки, а там щось таке більш нейтральні кольори, щоб якось, ну, і менше видно було, не так сильно палівно на рибалочці, щоб не палили точки. І ну, щоб воно менше мазалось просто. Я буває часто там бакану, це лямку на плече і пішов. Коли просто там по грязюки десь кинув той бакан, ту лямку в грязюку, потім одягаєш на плече, і ось, ну, оця частина так вимазується. Ну, в принципі, Якщо сильно там грязюку не кидати, то ну, воно не критично, ну все одно яскравий такий дуже колір, він вимазується, і хотілося б якісь такі більш нейтральні кольори. Ну, а так костюм реально за 5 з копійками тисяч, я вважаю, це ну, суперовий костюм за свої кошти. Так, друзі, ось понизу є тут так, на ліпучки теж можна регулювати, кому там ширше, кому вузько треба. На блискавці якраз можна там і на чоботи надіти, і під чоботи буде теж зручно. Ну, я роблю в чоботи заправляю, і так, в принципі, ну, мені більш зручно. З приводу якості даного костюма, матеріалів, швів, тут ну, питань взагалі немає. Я ну, реально ось вже рік використовую його, лазив і по карчам жорстким, там, ну, чіплявся об гілки. Ну, тканина така досить плотна, що ну, ніде не порвав нічого, в цьому плані все класно. То буває там, що у людей рветься в паховій зоні, коли там сідаєш часто, да, взагалі питань ну, немає, ніде шви не порозходилися, нічого. Все в цьому плані класно. Тобто, ну, якість виконання дуже на високому рівні. Ну, все, друзі, наче все розказав, що хотів, можливо, щось там забув. Якщо комусь що цікаво ще по даному костюму, задавайте питання в коментарях, я всім відповім по факту, як воно є після ріку використання в досить, ну, таких складних умовах, і досить часто я його використовував. Так що поки що, ну, реально він мені дуже подобається, цей костюмчик. Отакий ось костюм. Все, друзі, всім <laughs> до побачення і до нових відосів.